Для своїх односельчан Василь Росоха є справжнім прикладом патріотизму. Хлопець говорив, що бажає змінити країну на краще, і своїми вчинками доводив сказане. З перших днів Майдану був його активним учасником, після чого відправився в гарячу точку країни, де віддав власне життя за світле майбутнє України. Як розповідають односельчани бійця, повернувшись з Євромайдану, хлопець не міг спокійно працювати, знаючи, що в іншому кінці країни йде війна. Після смерті знайомого, теж бійця АТО, Василь не витримав і, провівши друга в останню путь, сам таємно від усіх відправився на схід.
Василь був дуже доброю людиною, він завжди був привітним, чуйним. І для мене він є дуже великим прикладом.
За словами директора Негровецької ЗОШ, дізнавшись про смерть Василя, учні школи з власної ініціативи зробили куток пам'ять героя, де сорок днів не гасли свічки та не зникали свіжі квіти.
Ця смерть його, я вважаю, стала от тим прикладом того, що наша Україна дійсно буде жити, наша держава зміниться, тому що якщо є такі сини України, життя повинно мінятися.
Пан Іван розповідає, що знав Василя Росоху з дитинства. Каже, хлопець виростав дуже ерудованим. В чотири роки навчився читати, грав у футбол, писав вірші, в школі займав призові місця на районних та обласних олімпіадах, виграв турнір в шахи.
Василь якраз є той хлопець, який, я думаю, перевернув світогляд у багатьох людей. Я причетний в великій мірі до його процесу становлення і водночас відповідаю, відчуваю відповідальність за його долю і, навірно, так, що воно десь сталося. Тому що це, думаю, нормальний стан кожної людини, котра залишається жити, а е, йдуть у вічність діти, які достойні були цього життя.
Після закінчення дев'ятого класу вступив до коледжу. Не бажаючи обтяжувати батьків, навчання оплачував самостійно, працюючи на сезонних роботах. Також на конференції запропонували звернутися до керівництва країни про створення іменних стипендій студентам у коледжі та вузі, де навчався Василь Росоха, та випустити збірку віршів загиблого бійця, якою б могли користуватися учні та педагоги Негровецької школи.
Сьогоднішній захід, я думаю, це є правильний ще й тому, що дуже часто попередні покоління виховувалися на прикладі, як бралися за образ, бралися вожді, бралися великі полководці і так далі. А між тим ми не замічали тих людей, які були поруч, які творили на тій території, де проживали, і багато чого змінили в житті як краю, так і, можливо, свідомості багатьох людей.
Односельчани загиблого бійця та місцева влада ухвалили рішення про перейменування Негровецької ЗОШ в школу імені Василя Росохи.